Вітаю на уроці математики. Навколишній світ різноманітний в усіх своїх виявах. Об'єкти довкілля різні за формою, кольором, розміром, призначенням, матеріалом, з якого складаються. Сьогодні ми будемо досліджувати схожість і відмінність предметів. Будемо об'єднувати предмети в одну групу за спільними ознаками і навпаки, розбивати їх на кілька груп за відмінними ознаками. Поглянемо на перше завдання. Скажемо, чим схожі фігури в кожній парі. Поглянемо на першу пару. Назвемо, які фігури ми бачимо. Жовтий квадрат та зелений квадрат. У першій парі фігури схожі за розміром, а відрізняються кольором. У другій парі ми бачимо зелений квадрат та зелений круг. У цій парі фігури схожі по кольору, а відрізняються за формою. На третьому малюнку ми бачимо зелений квадрат та менший зелений квадрат. Ці фігури схожі за кольором, але вони відрізняються за розміром. Наступне завдання. Назвемо кожну фігуру, об'єднаємо фігури у групи. Поглянемо на перший малюнок. Називаємо, ми бачимо синій трикутник, блакитний трикутник, жовтий трикутник, червоний трикутник та зелений трикутник. Ці всі фігури ми можемо об'єднати в одну групу та назвати її трикутники. Поглянемо на другий малюнок. Ми бачимо червоний круг, знову червоний круг і ще два червоних круги. Тут в нас група, яку ми назвемо круги. На третьому малюнку ми бачимо, що всі фігури одного кольору, блакитні, але мають різну форму. Назвемо, які ми фігури бачимо. Це трикутник, чотирикутник, або можемо сказати, що це саме прямокутник, п'ятикутник та шестикутник. Ці всі фігури ми можемо об'єднати в одну групу та назвати їх многокутники. Отже, на першому малюнку в нас фігури однакові за формою, це трикутники, але різні за кольором та розміром.
На другому малюнку у нас всі фігури були однакової форми, це круги, мають однаковий колір, червоний, але різні за розміром. І на третьому малюнку у нас всі фігури однакового кольору, але різної форми, многокутники. Наступне завдання. Розглянемо кожний малюнок та назвемо кожну фігуру та групу фігур. Знайдемо зайву фігуру серед поданих груп. На першому малюнку ми бачимо жовтий циліндр, червоний п'ятикутник, блакитний паралелепіпед та зелений куб. Зайвою фігурою в цій групі в нас є червоний п'ятикутник, тому що всі інші фігури об'ємні. Наступна група. Ми бачимо, що всі фігури зеленого кольору. Назвемо, які ми бачимо тут фігури. Це шестикутник, круг, чотирикутник, знову чотирикутник та трикутник. Подумаємо, яка зайва тут фігура. Круг. Всі інші фігури ми можемо об'єднати в одну групу, це многокутники. І третій малюнок. Червоний чотирикутник, рожевий чотирикутник, зелений чотирикутник, блакитний чотирикутник, синій чотирикутник та жовтий п'ятикутник. Ось він у нас буде зайвим, тому що всі інші в нас тут мають чотири кути фігури, а це п'ятикутник. Наступне завдання. Визначимо, за якою ознакою розбито фігури на групи. На першому малюнку фігури поділено на дві групи. Поділили їх за розміром – менші та більші фігури. На другому малюнку поглянемо. Фігури поділили за формою. Це круги та шестикутники. Та на третьому малюнку фігури поділені за кольором – рожеві та блакитні. Отже, сьогодні ми з вами дізналися, що ми можемо наші фігури класифікувати за спільною ознакою. Це можуть бути такі ознаки, як розмір, форма або колір. Ви побачили, що в останньому завданні фігури однакові, схожі, рожеві та блакитні, шестикутники та круги. Але ми змогли їх поділити на три різних групи за розміром, формою та кольором. А тепер давайте відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку.
Дякую за увагу! До наступних зустрічей!